Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим.
У справі про так звану здачу українського півдня нині шукають винних.
Валерію Залужному можуть вручити підозру у справі про здачу півдня.
Відповідно до інформації джерел BBC, слідчі вже допитали цілий перелік осіб.
За інформацією видання, справу про швидке захоплення частини Херсонщини відкрили ще 11 квітня 2022 року. Її веде ДБР за статтею про державну зраду.
Завдяки кримінальній справі буде встановлено, що вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є.
У вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають в лапках справою Залужного.
Біла левиця пише: непогано влаштувалось зелене кубло. Крим і Донбас у них здав Порошенко, а південь, виявляється, здав Залужний. І це в той час, коли верховний головнокомандувач героїчно давився мівіною в своїх бункерах. А козирна його карта: а що ви хочете, як 30 років все розкрадалося? Твітерянин Петру Хаче пише: не розумію, що за возня знову навкруги півдня, навкруги розмінування. Адже є відео, доповіді Єрмака,
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Верещучки,
Ми не вважаємо КПВВ кордоном. Це не є кордон, який перетинають іноземні громадяни.
поїздки Зе на перевірки розмінування. Все робилося, щоби знову стати браттями. Так кого вони знов шукають? Звідки така впевненість, що всі, крім них, ідіоти? Анатолій Мицкан пише: зараз торпедується тема здачі півдня. Насправді, то частина теми здачі всієї України. Кілька слів. Перше, нагадайте мені, кого мудрий нарід вибрав верховним головнокомандувачем з гаслами «Сойдемся посередині».
Где-то посередине бы сошлись.
Друге, нагадайте мені, хто був міністром оборони перед вторгненням і під час вторгнення, тобто хто облаштовував оборону і купував яйця кілограмами.
Збройні сили України повністю готові до відсічі ворогу.
Абсолютно укомплектовані, готові до виконання завдань. Їм є чим це зробити, тому вірте в Збройні Сили України.
Тут починається відкрите вторгнення, навала. Нуль бронежилетів на складах, шоломів, одягу і так далі, їжі і так далі. І все це треба було зробити в перші місяці, перші тижні.
Третє, нагадайте, хто закликав на шашлики замість оборони, коли тема вторгнення була топ-темою у світі.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, День перемоги.
Шашлик.
Четверте, нагадайте, хто влаштовував шатли до Криму, розміновував Чонгар, відводив війська як на сході, так і на півдні, так і на півночі.
Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал: оружие уберите.
П'яте. А нагадайте, як так сталося, що ворог йшов парадним маршем, взагалі не очікуючи спротиву, мабуть, щось знаючи.
Основний напрямок удару пішов з Білорусі через Чорнобильську атомну електростанцію.
Шосте. А нагадайте, хто будував широкі траси на лініях наступу. Траси нікому, окрім окупантів, не потрібні, як от в Чорнобилі.
14 тисяч кілометрів доріг за 2 роки програми «Велике будівництво».
Сьоме. А нагадайте, хто саботував усі ракетні програми.
Високоточного удару ракетна програма зазнала від тих, хто мав би її захистити, від українських нардепів.
Восьме. Нагадайте, хто знімав клістрони, обезкровлюючи ППО перед вторгненням.
Вчора в декілька частин зенітно-ракетних військ, які дислоковані на Хмельниччині, прибула бригада слідчих Державного бюро розслідування з відповідними приписами на проведення слідчих дій. Але в результаті цієї роботи, між іншим, було вилучено в однієї з частин 4 НВЧ-прилади, так званих клістрони, і ще 3 в інших військових частинах.
Дев'яте. А нагадайте, хто розформував цілі військові частини перед вторгненням.
Тут була саме ліквідація в нуль повністю військової частини. Після цього в Овруцькому районі вже більше жодної боєздатної власне частини, як і на всій півночі, не було.
Десяте. А нагадайте, хто саботував збільшення фінансування армії перед вторгненням.
І я проситиму парламент голосувати за бюджет оборони в плановому порядку, а не в авральному. Наші дії мають бути швидкими, але продуманими, не пожежними. Якщо ситуацію буде розбалансовано і втрачено макроекономічну стабільність, додаткові мільярди армії не допоможуть.
Одинадцяте. Нагадайте, хто влаштував травлю бойових офіцерів та солдатів перед вторгненням.
Генерал за ґратами. Печерський суд вирішив заарештувати Дмитра Марченка, очільника головного управління Міноборони.
12. Нагадайте, хто це з 19-го року позатягував до влади безліч кротів і зрадників.
Кулініч це був, знаєте, він був більше агент впливу. Ну, не лише тому, що передав інформацію, тому що він вже знаходив людей, тобто через корупцію, кошти, і він вже міг мотивувати, наприклад, оце там буде наша людина, там певні такі інтереси.
13. А нагадайте, хто там перед вторгненням в Омані чисто випадково з Патрушевим начебто не перетинався і зробив цю тему табуйованою.
Російський державний діяч Патрушев прилетів з Москви в Оман цим літаком вночі 8 січня, а вже ввечері цього ж дня бортом скористався президент Зеленський для повернення в Київ.
А з 24 лютого зник, немов ЗСУ поламали якісь плани і домовленості з ворогом.
А потім, змінивши сценарій, вигулькнув, бо не втіком. Так, багато пунктів. У розмовах з місцевими я особисто не раз чув фразу «нас здали». Нагадую, в умовах мирного часу не Генштаб, а Міноборони відповідає за підготовку оборони. Міноборони у прямій вертикалі Верховного Головнокомандувача.
Я нам нагадаю, що у нас керівництво Збройними силами відбувається згідно з Конституцією, закону Верховним Головнокомандуючим через міністра оборони. Тому я буду виконувати свій обов'язок міністра оборони України так, як треба буде це зробити в інтересах України.
А вистояли ми виключно через три причини. Перше – черги із сотень тисяч добровольців у військкоматах 24 лютого, що засвідчило вкрай вмотивоване героїчне військо, шалений рух опору капітуляції та загальнонаціональний спротив.
Аби прийняти усіх охочих боронити країну, у військкоматі працюють цілодобово.
Друге – розуміння союзниками важливості України і високий ступінь підтримки та координації з боку західної цивілізації. І третє – випливає з пункту другого – продавлення Заходом кандидатури Залужного з його штабом. А кампанія зараз яка? У всьому винні ЗСУ, Залужний, солдати, які вгризаються в рідну землю. Тьху, більш огидного політиканства я ще в житті не бачив. Честь. Тарас Чорновіл пише: зараз популярна тема «Хто розмінував Чонгар». У спільному та скоординованому ІПСО з рашистами, і це вже не вперше, починають всує тягати згадки про головнокомандувача Залужного. То я вам нагадаю деякі детальки. Дехто Зеленський відразу після обрання почав прискорено працювати над деякими пріоритетними темами, як то знищення української ракетної програми, приховане скорочення армії, відвід військ та інше. А одним з перших заходів нового правителя стало розмінування рубежів на півдні України та відкриття ворогу доступу з цього напрямку. От наскочив на пару скрінів з 19-го року.
Володимир Зеленський побував на відкритті нового центру розмінування.
Наша війна з приводу розмінування буде продовжуватись. Тисячі гектари, які чекають на вас, це велика відповідальність вашої праці.
Саме з тієї наради почалося масове розмінування, знищення укріплень, відведення цілих укріпрайонів. Ні, реально тоді, в червні 19-го, Зеленський зміг досягнути не аж так багато. Він лише відкрив доступ до Маріуполя з боку моря. Тому так активно тоді кричали «зробимо їх ще раз».
Ми зробимо їх ще раз.
Після парламентських виборів Зе отримав усі без винятку важелі, і ліквідація захисного пояса на півдні та й на півночі також пішла повним ходом.
А також можливості щодо проведення розмінування в акваторії Азовського моря.
До речі, а ким тоді був генерал Залужний? Начальник об'єднаного оперативного штабу ЗСУ, перший заступник командувача Об'єднаних сил. На цій штабній підрядній роботі він на 100% не міг нічого розміновувати, як і на наступній посаді в оперативному командуванні «Північ». Твітерянка Хелліс. А в мене однієї думка, що початок переслідування Залужного ДБР – це наслідок того, що Залужний остаточно відмовив Офісу президента йти на майбутніх виборах у будь-якій їхній новій партії. Це додатково до того, що треба знайти винних в тому, як пролюбили Південь. Українці довіряють Залужному і ЗСУ більше, ніж заказним статтям Офісу президента. Олекса Моцно Лютий пише: Залужний захищав і захищає вас. Настав час захистити Залужного. Роман Донік пише: насправді глибоко по сараю, що там кажуть джерела в Офісі президента. От зовсім. Подобається це комусь чи ні, є низка політиків, які марили припиненням війни, бо вважали, що їм це вдасться. Бо їм здавалося, що справа не в Російській Федерації, а в попередній владі. Вони ж були готові і на розмінування, і на все лайно, яке б показало, що вони не такі, як попередники. А коли певні дії привели до певних наслідків, замість того, щоб визнати свою недалекоглядність та наївність і просто сказати, що нас Путін та його засланці в Україні підступно надурили, вони намагаються перекласти відповідальність. Але це просто так не зробити, бо при лобовій атаці на військових можна отримати квиток за кордон і статус біженця. Тому зараз будуть заміряти температуру по палаті, чи забуло суспільство, чи готово воно чужу провину перенести на тих, хто зберіг Україну та зробив неможливе. Тому всі ці зливи – це не зливи, це заміри, бо перед написанням новітньої історії перемоги треба кое-які хвости підчистити, а то багато не в'яжеться. І ДБР в тій же ситуації, бо саме вони повинні були починати розслідування на предмет, а як же так вийшло, що все керівництво проспало підготовку та початок агресії. Бо ті хлопи теж дуже круто перший день кинулись займати оборону поближче до західних кордонів. Поки що нема на що реагувати. Нам Офіс президента закидають жуйку, щоб у пересічних громадян з'явилася думка, що військові можуть бути в чомусь винні. Вибачте, що не загинули всі. А потім їм мізки прокачають. Тому не звертайте увагу на всі ці викиди. Поки предмета обговорення немає, тільки підготовка.